Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми, а вже ж, обговоримо найважливіші події тижня. Друге, так би мовити, життя або продовження історії маємо з угодою про корисні копалини, яку все-таки Вашингтон наполягає підписати разом з Києвом. Але, що називається, є невеликий нюанс. Угода не трішки була переписана. І от, як пише The Washington Post, Київ, ну це буквально цитата, Київ приголомшлений новим варіантом угоди, який не містить жодним, жодних гарантій безпеки. Журналісти поговорили з чиновниками на умовах анонімності, і один навіть розказав, що угода виглядає так, ніби між Сполученими Штатами і Україною була війна, Україна програла і тепер змушена платити репарації Сполученим Штатам. Ми зараз все це обговоримо і взагалі, чи є якісь варіанти Україні не підписувати цю угоду, бо цитоване мною Вашингтон Пост пише, що виглядає так, що немає. Але от віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко на цьому тижні сказала, що сторони будуть працювати над зміною тексту цієї угоди. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ви думаєте про угоду? Ви, мабуть, читали витримки і Financial Times публікували, і Bloomberg, ми зараз ще їх процитуємо. Але якщо коротко, всі вони пишуть, що це для України жах. Не знаю, чи могло бути інакше і чи можна щось змінити?
Ну, я бачив, звичайно, всі ці матеріали, які були опубліковані різними медіа, плюс е, варіант такої угоди, він і в Україні достатньо активно пару днів е, ходив, так би мовити, да, і всі його обговорювали. Е, я, в принципі, не сумніваюсь в тому, е, що це відповідає дійсності, е, знаєте, по одному дуже простому факту. Якось дуже слабенько включилося, включився, наприклад, там і Офіс президента, і влада наша в цілому в спростування того факту, що це не відповідає дійсності. Да? Там такі заяви були такі дуже-дуже е, тихі за великим рахунком. Е, і це, ну, наводило, в принципі, на думку, що той варіант, який ми побачили, попередньо злитий в медіа, давайте так це назвемо, він за великим рахунком відповідає дійсності. Ну і потім слова фактично пані Свириденко це підтвердили, вона сказала, що будемо працювати, будемо вносити, нам передали тільки американський варіант, ми тепер будемо, значить, над цим працювати, будемо вносити якісь корективи і відправляти, я так розумію, назад до Сполучених Штатів Америки. Чому так сталося? Ну, насправді це очікувана дуже історія.
Американцям, конкретно Трампу і людям, які займаються цим питанням, сподобалася ця ідея, яку, до речі, запропонувала Україна. У нас чомусь про це постійно забувають, да, що це була наша ініціатива запросити Сполучені Штати до спільного видобутку там певних корисних копалин, інвестицій в цю сферу і так далі. Вони просто все це масштабували, дуже сильно розширили і, користуючись тією ситуацією, в якій зараз перебуває Україна, виписали все це максимально вигідно для Сполучених Штатів. Плюс, мені здається, там закладена одна дуже важлива стратегічна історія в цю угоду. Це обговорювали, називали це середньовічним таким терміном, як право першої ночі, да, що Сполучені Штати могли б мати можливість, наприклад, ну, перевіряти допуск або доступ там на е, український ринок компаній з якихось там інших країн, і там же би тоді приймалися рішення видавати їм відповідні ліцензії чи не видавати. Чому я кажу стратегічна історія? Тому що тут явно мається на увазі тільки одна, передусім, країна, якій Сполучені Штати хотіли би заборонити допуск на ринок України. Я маю на увазі Китайську Народну Республіку. Це ж <laughs> відома всім історія. Китайці давно, до речі, проявляли великі інтереси, вони готові були інвестувати в Україну, але це не сильно вигідно Сполученим Штатам. Що робити нам далі з цим? Ну, я сподіваюся, що в нас профільні міністерства дуже уважно з цією угодою попрацюють і підготують тепер свої побажання, зауваження, внесуть якісь свої корективи і відправлять це в Сполучені Штати, ну, сподіваючись, що буде прийнятий такий компромісний варіант, який влаштує як американців, так і українців. Тому що в самій по собі угоді немає нічого поганого, мені здається. Якщо вона дійсно принесе вигоду обом країнам, то чого не підписати. А далі все буде залежати від того, чи наш варіант влаштує, власне, США, чи готові вони до серйозних розмов, чи готові вони до перегляду певних там положень, які вони виписали. Після цього стане зрозуміло, чи зможемо ми, чи не зможемо цю угоду підписувати. Якщо, наприклад, давайте змоделюємо найгірший варіант, американці кажуть, ні, тільки в тому варіанті, в якому ми там подавали, з мінімальними якимись змінами, тоді, боюся, перед Україною два шляхи. Перший шлях – відмовлятися з непрогнозованими наслідками у вигляді реакції Трампа, в тому числі на всі ці історії. Є другий, до речі, варіант, можливо, навіть краще для нас, максимально затягувати цю історію. І отут якраз Верховна Рада може дуже сильно знадобитися, тому що все можна звалити на парламент і сказати, що це в парламенті там розглядають, в них є якісь питання, вони не хочуть голосувати, ми зараз будемо над цим працювати. Ну і розтягнути це, ну, не знаю, як мінімум там, на пару місяців, можливо, навіть більше.
Я для нашої аудиторії буквально ну, наведу кілька витримок із цього документу, щоб взагалі було розуміння, про, про що мова. Знову ж таки, це за версією і Bloomberg, і Financial Times, як Ігор сказав, українські медіа теж отримали текст цієї угоди в своє розпорядження, але це неофіційна публікація угоди, там, наприклад, з боку українського уряду чи американського. Так от, про що йдеться? Ну, от, як зазначено в цьому документі, угода буде поширюватися на всі природні ресурси, не на окремі якісь там рідкісноземельні метали, на всі природні ресурси, включно з нафтою, газом, по всій території України. В документі також йшлося про те, що Сполучені Штати отримують повноваження щодо контролю, в тому числі і над інвестиціями в інфраструктуру, там залізниця, наприклад, або якісь інші види інфраструктури, які пов'язані з експлуатацією цих природних ресурсів, там порти, в тому числі шахти, переробні заводи. Також в цьому документі йшлося про те, що США отримують право першими вимагати прибуток, який буде перераховуватися до спеціально створеного інвестиційного фонду, який буде розділяти доходи між двома країнами. Так от США кажуть, вони мають бути перші. Ну і також е, йшлося про те, що цей інвестиційний фонд, який мають, я так розумію, після е, створити, е, він буде контролюватися корпорацією міжнародного фінансування США. Контроль буде здійснюватися через наглядову раду, але, наскільки я розуміла, більшість членів наглядової ради це будуть представники Сполучених Штатів. Ви знаєте, Ігоре, коли був лише перший варіант угоди, і він теж був, м'яко кажучи, не дуже вигідний, якось я мала розмову з Єгором Фірсовим, який зараз військовослужбовець, а раніше він очолював екологічну інспекцію, і він сказав таку тезу: а хіба є в Україні варіанти? Якщо ми не погодимося, ну, є цілком реалістичні перспективи чи шанси, що всі ці території разом з природніми ресурсами захопить Росія, якщо ми не залиш... якщо ми залишимося без, без допомоги США. А інший варіант, як казав Єгор, ці ж всі порти, шахти, ну, можливо, не всі, але більшість, в тому числі і ліцензії на видобуток корисних копалин, мають українські олігархи. То, зрештою, яка нам різниця? Ну, це, це дуже грубо сказано, але от ідея плюс-мінус така. Що б ви сказали?
Ну, дивіться, я можу навіть з цією ідеєю частково погодитися, по трошки іншу аналогію просто проведу. Якщо у вас є, грубо кажучи, два зла, давайте умовно так скажемо, да? Одне хоче підписати з вами угоду, яка там економічно невигідна, а інше хоче вас просто вбити. Ну, мені здається, вибір очевидний. Ви обираєте менше зло, тобто те, яке ще й, ще й відкриває певні перспективи, яке там допомагало, допомагає, да, і ви маєте принаймні якісь шанси ситуацію змінити.
Тут я погоджусь в тому плані, що ми дійсно в дуже складній ситуації, і через недолугі дії, за великим рахунком, окремих представників нашої влади ще в минулому році, я підкреслю, в минулому році, коли взагалі ця ідея з'явилася, вона, мабуть, дуже сподобалася на Банковій, але ніхто не удосужився прорахувати наслідки від цієї ідеї. А що буде, якщо, наприклад, там американці вхопляться в цю ідею, але її по максимуму викрутять собі там на користь? Очевидно, що вона від самого початку закладалася з прицілом саме на Трампа. Тому що той план, який був презентований тоді в Верховній Раді, це ж було вже після листопада місяця і після перемоги Трампа. І це був такий розрахунок, що Трамп бізнесмен, от ми його там чимось зацікавимо. Да? От бачите, в результаті е, на тому, в тій грі, яку ж затіяла, власне, наша влада, нас деякою мірою станом на сьогодні, я підкреслю, станом на сьогодні переграли. З іншого боку, ну дивіться, ми ж ми ще все ж таки не намагалися цю угоду переробити, переписати. Тобто у нас як мінімум є якийсь час, у нас як мінімум є якісь можливості для того, щоб ми могли над нею попрацювати, висловити якесь своє бачення, і це нормальний процес, від якого Сполучені Штати відмахнутися не зможуть. Ну, їм як мінімум треба буде прийняти ту думку, з якою буде виступати Україна. А далі подивимося, як буде розвиватися дискусія, і наскільки ті пропозиції, які будуть внесені від України, вони, наприклад, американців влаштують. Я, до речі, не здивуюся, що ми можемо і по факту вийти навіть на якийсь варіант, ну, не супервигідний Україні, але який дуже сильно все ж таки буде відрізнятися від того варіанту, який ми маємо станом на сьогодні. Ну, дивіться, президент України ж озвучив фактично в своєму виступі, мабуть, ключову червону лінію, що Україна не визнає ніяких боргів за попередню допомогу, яку ми отримали. Мені здається, оця позиція абсолютно правильна. І як мінімум, як мінімум, з неї треба починати, і як мінімум вона повинна в іншому форматі фігурувати в тій угоді, яка буде підписуватися. Тому що, ну, дійсно, це абсурдна ситуація, коли там приходить Трамп і каже, ви нам поверніть все те, що ми вам давали раніше. А те, що за це голосував не одну, точніше, приймав рішення не один Байден, а голосував Конгрес Сполучених Штатів, тобто і американський народ, і ці гроші виділялися як гранти для України, ну, Трамп якби трошки забув. Ну, от, от так такого не може бути. Не можна користуватися ситуацією, в якій перебуває Україна, і, власне, тепер викручувати руки, вимагати повернення того, чого ми реально в борг не брали. Так що тут треба говорити, тут треба обговорювати, треба дискутувати. І, ну, я сподіваюся, у нас буде сильна така переговорна група, яка підготує не менш сильну переговорну позицію, а далі подивимося, яку угоду ми укладемо.
Зараз ми ще про сильні переговорні групи поговоримо, лише дійсно акцентую увагу на тому, що ви сказали, що від самого початку це була пропозиція української влади запропонувати американській стороні щось таке вигідне з економічної точки зору, і хто вже, можливо, хтось з нашої аудиторії Забув, що в парламенті наприкінці минулого року Володимир Зеленський презентував документ, який вони назвали планом перемоги. Там було п'ять пунктів, і, здається, четвертий з них чи третій, він якраз містив інформацію про те, що Україна готова ділитися своїми природніми ресурсами з американською стороною, там в обмін, здається, на гарантії безпеки. Ну от дійсно американська сторона схопилася за цей пункт, гарантії безпеки трошечки підзабули вони про них там або зробили вигляд, що не почули, і дійсно по максимуму зараз використовують цю пропозицію. Ну, от ви, Ігоре, сказали, що дійсно з логічної точки зору між обирати тим, хто тебе вбиває, тим, хто тебе хоче пограбувати, вибір очевидний. Але тут є ще не лише там якісь логічні або якісь безпекові точки зору, а є ще суто політичні. І, в першу чергу для Володимира Зеленського. Окей, від боргів, можливо, він якось відіб'ється. Можливо, ми не знаємо, якщо буде сформована і переговорна команда, та, та й взагалі дуже багато факторів. А, а, а от щодо інших, тут же ж така дуже, ну, слизька доріжка, бо якщо угода все-таки буде, ну, скажімо так, менш вигідна, аніж був її перший варіант, який був теж не дуже вигідний, то в президента полетить каміння всередині країни, мовляв, ну що ж ви тут нам принесли, і ніхто не буде розбиратися в логіці, що вибір в нас взагалі-то був не дуже той великий, і ситуація у нас не дуже, в якій ми опинилися.
Да, я думаю, що тут дійсно патова ситуація для Зеленського, і як крути не верти, прийдеться нести відповідальність <laughs> за ці рішення, в тому числі і дійсно всередині України. Ну, слухайте, в минул-, в кінці минулого року ризикнули, вони думали, що воно якось пройде, або, наприклад, там Штати на це не сильно звернуть увагу. А вони звернули, да, причому в такому форматі, який для нас невигідний. Тому зараз треба думати, як з цієї ситуації виходити. Я думаю, що план на Банковій вже є, і я його навіть, і ви його навіть части-, частково озвучили. Президент каже, що ми не визнаємо боргів, це заява президента, а все інше перекладуть на Кабінет міністрів. Це ж угода між урядами, да, тобто уряд, потім Верховна Рада, е, і
А та ні, хвилиночку, Ігор, а план перемоги ж від президента був?
Ні, слухайте, вона, скільки було взагалі цих планів перемоги? План перемоги, план стійкості, план Зеленського, план України, план перемоги України, план перемоги Зеленського. Штук, штуки чотири-п'ять точно були оприлюднені, деякі презентовані, а по деякі формула миру, там, да, слухайте, ну, про ці плани вже насправді забули, я думаю, і, і громадяни України, та й, і в Офісі президента про них забули.
Була ще формула миру, пам'ятаєте?
Тут буде просто трошки інша логіка. Зараз, за, от, дивіться, президент один раз угоду прокоментував, він сказав, що ми там борги не визнаємо, а зараз будемо за допомогу штатів платити. Ну, така от, типу, історія. Почали якби з чистого аркушу. А далі є Кабінет міністрів, і тут виходить пані Свириденко, вона починає все коментувати.
Потім коментувати будуть, я думаю, там народні депутати. І, і якщо ми цю угоду підпишемо, то, скоріш за все, формат буде такий. Кабінет міністрів плюс Верховна Рада, яка повинна її буде там ратифікувати. Президент, якщо там щось і буде підписувати, що не факт, до речі, він буде це робити вже в кінці, спираючись і сила, посилаючись на те, що це зробили до нього представники українського народу, які є народними депутатами. Тобто тут буде історія, що я головне вирішив, ми ніякі борги не визнаємо, а далі чисто економічна історія, задавайте питання Шмигалю, хто ще ж пам'ятає, що це прем'єр-міністр України, да? І задавайте питання конкретним народним депутатам. От, скоріш за все, історія буде така. Вона цинічна, вона банальна з одного боку, але ну, шостий рік за такою схемою влада в цілому живе, що в нас є ті, хто відповідає за все хороше, <laughs> є всі ті, хто відповідає за все погане. В даному випадку, скоріш за все, буде така ж історія. Тим більше, дивіться, американці ж та дали такий пас дуже важливий Україні. Я не знаю, це свідомо, несвідомо, що це, типу, вже не історія президентів. От важливий момент. Це історія, яка обходиться, може обійтися без Трампа конкретно і Зеленського.
Але чекайте, Ігоре, оце важливий момент ви зачепили. Ви кажете, що виглядає все так, що сторони подадуть цю історію як історію не президентів. А можливо, українській стороні це і вигідно буде, якщо угода не буде надто вигідна. Але для Трампа ж таки з політичної точки зору важливо, щоб він перед своїм електоратом продемонстрував цю підписану угоду, наголошуючи на тому, що вона супервигідна для Сполучених Штатів.
Звичайно. Абсолютно. Він це зробить, це, це, це очевидно. Але в якому плані це не історія президентів, не вони будуть це підписувати, розумієте? Тобто це не буде якогось, я думаю, спільного виходу, як це там планувалося перед тією зустрічю в овальному кабінеті. До речі, Келлог навіть тоді казав, давайте підпишемо без президентів, да? Підпишемо угоду, а потім кожна зі сторін, ну тут же ж хитрий піарний підхід, а потім кожна зі сторін використає цей факт так, як вважає за потрібне. Але у Зеленського тут можуть бути трохи розв'язані руки, якщо йому конкретно не треба буде ставити якийсь підпис разом з Трампом. Те, що Трамп вийде, скаже, я не Байден, і там нещодавно журналісти ж підрахували, да, він слово Байден вживав най, ну, найчастіше фактично порівняно з іншими якимись словами, частіше, ніж Америка навіть в своїх виступах. От він вийде, скаже, я не Байден, я, бачите, я гроші повернув, у нас супервигідна угода. Він на цьому, звичайно, попіариться, але е, головне, що е, Зеленському не прийдеться в Україні розказувати, що він безпосередньо має відношення там до цієї угоди, а можна буде все перекласти більше там на Кабінет міністрів, на Верховну Раду і так далі. Ну, принаймні, план поки виглядає так. Хоча, якщо буде якийсь більш-менш прийнятний варіант, давайте не будемо цей сценарій все ж таки відкидати, то, можливо, і президент тоді скаже, що ми попрацювали, і я вирішив <laughs> підписати, підписувати, да, чи щось таке там робити. Все буде залежати від того, який фінально ми будемо мати документ. Але по тому, наскільки президент буде в це залучений, буде вже очевидно, підходить він нам, чи він, наприклад, не настільки вигідний, як хотілося б.
Тут ще, знаєте, от ви вже двічі згадали Верховну Раду, що там когось з уряду зроблять відповідальними за цю угоду і, можливо, ем, можливо, під, проголосує за цю угоду Верховна Рада. Ви знаєте, ну в мене тут є е, сумніви, бо позиція не треба, так би мовити, бути вангою, щоб спрогнозувати, що навряд чи буде підписувати. Я, я зараз не маю на увазі О П З Ж, а там ем, частково може навіть Батьківщина, хоча Батьківщина, я думаю, теж навряд чи буде підписувати, голосувати там повним складом, ну хіба що домовляться. Європейська солідарність, «Голос» теж є питання. Я про те, що дійсно, якщо угода буде не супервигідна для України, то в парламенті будуть ще ті дебати, і це і опозиція в тому числі використає, щоб кинути камінь в огород Банкової і сказати: ай-яй-яй, які ж негідники.
Ні, це, це, це очевидно, що це не буде просто, але дивіться, у влади в цілому все ж таки інструменти впливу на так звану монобільшість, давайте так скажемо, вони ще залишаються. Звичайно, буде якась частина, я переконаний, слуг народу, які не захочуть за це голосувати, тому що вони там мріють про якусь майбутню політичну кар'єру, і в них можуть бути навіть ідеологічні там розбіжності з приводу цієї угоди і так далі. Але їх перекриють за рахунок, ну, тих, хто постійно підставляв плече, скажімо так, для монобільшості, ну, за попередні, за попередні всі там роки, коли вони голосували в парламенті. А з приводу опозиції, до речі, ну, опозицію можна вивести з гри, просто завалити її різними там справами, коли вони будуть, ну, не знати, як голову підняти. Я вже мовчу про те, щоб там займатися якоюсь активною політичною діяльністю. Ми ж, до речі, це спостерігаємо регулярно, якісь нові справи відкриваються, якісь там санкції запроваджуються, ще якісь там речі йдуть. Так що тут можна вивести опозицію, скажімо так, з гри. А під якесь етапне голосування, ну, мобілізувати, власне, двісті двадцять шість голосів, я думаю, що ресурси у Банкової ще зберігаються. Врешті-решт, ніхто ж не відміняв стандартну політику батога і пряника. Десь натиснути, десь, десь підмазати, і все, і нормально буде.
О, ви знаєте, ресурси... Я хотіла сказати, що ресурси дійсно зберігаються, і це було дуже видно і показово на цьому тижні. Ігоре, ви, мабуть, стежили, та пару днів там працював парламент, і, значить, представники опозиції запропонували викликати на доповідь уповноваженого з прав людини Лубінця, щоб він доповів про масові порушення з боку Т Ц К. І міністра оборони Рустема Умєрова, до цього ще й Сибігу викликали. І от що ви думаєте, в парламенті не знайшлося голосів і здебільшого влада не голосувала, тобто, за, тобто вони сказали ні на пропозицію, так би мовити, інших депутатів, щоб ми при, при, закликали і послухали Лубінця. І для мене це було доказом там або показовою історією, свідченням того, що все-таки вплив зберігається, і якщо дуже треба якесь рішення протягти, то воно протягнеться. Тут безперечно.
Ну, да, да, безумовно.
Якщо ще пообіцяти якийсь портфель, то взагалі.
А, безумовно. Тобто тут ще є такі можливості, і розумієте, тут же ж ще, ще в чому суть? В тому, що для, ну, багато депутатів, я думаю, зараз вже очевидно зрозуміли, що вони нікуди там більше не потраплять. Звичайно, їм би хотілося тихо піти, знаєте, щоб там вже ніхто їх не чіпав і так далі, але ну, ну, є можливість переконати їх, там за щось проголосувати, а потім, як казав один відомий персонаж, тихонечко в ліс уйти. Да? Тобто, да, нема цієї нема владі, але слава, да, живе.
Так, нема вже цього персонажу в парламенті, але слава його живе, це правда.
Так що, я думаю, в нас цікаві процеси насправді очікують. І е, це, з одного боку, чергове таке випробування для влади, з іншого боку, ну, самі собі створили таку ситуацію, тепер треба якимось чином випливати з всього цього.
Ну добре, Ігоре, угода про корисні копалини – це вже така буде, так би мовити, наступний крок чи наступний трек. Давайте наостанок поговоримо про ці переговори, які відбулися в Саудівській Аравії. Бо якось, знаєте, за тиждень вони пройшли, завершилися, сторони прозвітували про конструктив, потужність, там, достойність і ще щось. А потім минуло кілька днів, і вже до кінця тижня сторони ледь не констатували, що всі домовленості провалилися. Ну, тобто, що перемир'я ніхто не дотримується, і, в першу чергу, ця російська сторона. З чого я роблю висновок, що, ну, як вибачте, мертвому припарка, що були, що не були. Чи я помиляюся, чи ви, давайте так, ваше таке загальне враження після переговорів у Саудівській Аравії, з чим залишилися сторони, а в першу чергу, з чим залишилася Україна?
Та нічим вони не залишилися, ніякого перемир'я немає. Я не знаю, де віце-президент США побачив енергетичне перемир'я, виступаючи в Гренландії. Там, мабуть, дуже холодно було, йому трошки застудило, да, голову, і він таке ляпнув. Ну, його немає, це ж очевидна історія. Я навіть більше скажу, після останніх заяв представників Росії, конкретно так званого президента Путіна, його рота Піскова, і потім того, в тому числі ту людину, яка була на цих перемовинах, цього сенатора, да, який представляв Міністерство закордонних справ, Карасіна, так, так, ми можемо констатувати, що Росія, Росія фактично вийшла з цих перемовин.
Карасін, Карасін.
Тобто вони не збираються далі щось там конкретно, ну як, точніше так, вони будуть далі збиратися, якщо буде така можливість, але ніякі рішення в найближчі там тижні вони прийматися, скоріш за все, не будуть. Тобто Путін висунув нові вимоги, він їх озвучив, вони ідіотські, ну як завжди, да, там про якусь нелегітимність знову влади, зовнішнє управління, націоналістичні батальйони, оце найкраще, да, що він там, значить, розказав. Він вкинув цю тезу, і дивіться, Штати, пройшло кілька днів, вони особливо на це навіть не реагували. Тобто я не виключаю, що далі буде ще кілька раундів перемовин, будуть ще літати в Саудівську Аравію, будуть про щось говорити, може до двадцятого чи до тридцятого квітня Трампу навіть подарують якесь умовне, я кажу саме Трампу і саме подарують, якесь умовне перемир'я на морі. А на морі і так в нас активних бойових дій зараз немає, оце важливий момент. По всьому іншому, Росіяни будуть тягнути час і будуть намагатися якби по-різному, ну, по-іншому вирішувати все, всю цю ситуацію. І тут головне питання в тому, наскільки швидко до Трампа дійде, що його просто елементарно і брутально кинули. От, от так давайте <laughs> називати речі своїми іменами. Я думаю, що пару тижнів Росії він ще дасть, в нього ще певна ілюзія є, але вже десь на сто днів свого, свого президентства йому прийдеться приймати рішення, що робити з цією історією і, власне, як її вирішувати надалі.
Ну, ви знаєте, деякі коментатори схиляються до думки, що Трамп уже усвідомив, що його кинули, але просто думає, як тепер з цим жити і, і як виходити із ситуації.
А, торг, торг, депресія, сприйняття, да, визнання, можливо, можливо.
Так, так. Але в результаті, звісно, кинули то, можливо, Трампа, але для України це, ну, найгірший сценарій, так, тому що і агресія продовжується, і з допомогою невизначеність. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на радіо ен ве. У нас далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.